Сьогодні до Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю привезли новорічні подарункові набори. Волонтери благодійного фонду «Українська команда» передали подарунки разом із вітаннями від дітей Німеччини.
Сьогодні ми вчергове завітали до вас напередодні різдвяних новорічних свят, так як ми обіцяли ще у вересні місяці, що ми обов'язково попробуємо і зреалізуємо проект, який ми сьогодні працюємо з нашими друзями, партнерами. Це Всесвітня організація Хумедика. До речі, ці всі подаруночки, це також німецькі діти збирали їх, пакували і передали до нас. І велике за це їм спасибі.
Коробки сортовані, підписані відповідно до вікової категорії, тому швидко зорієнтувались, що кому подарувати.
По віку там є вік від 3 до 6, від 7 до 14, від 14 до 16. І у нас на обліку сім'ї, які є дитинка з інвалідністю, але в цій сім'ї ще виховується дитинка, чи це сім'я із 3 дітей, сім'я із 5 дітей. Тобто сьогодні подарунки від наших німецьких друзів отримала кожна сім'я, скільки в неї дітей. Тобто загальна кількість подарунків була 150, і ми сьогодні їх роздамо для того, щоб дітки вже в новорічні свята і отримали подаруночки.
Завжди нам допомагають. Ну і ми, звичайно, задоволені. Бажаємо всім миру, перемоги і веселих свят.
Отримали свої пакуночки відповідно віку і братики Мар'ян із Ярославом.
Вони нам дали такі подарунки, і ми їх також вітаємо з наступаючими святами. І бажаємо їм також здоров'я і мирного неба над головою.
На постійній основі нам завжди вручають подарунки. Всіх з прийдешніми святами новорічними, перемоги нам і здоров'я.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.